I need your love.
Вітаю! Ви на каналі Таша. Сьогодні ми з вами знову купимо нового коника, не дивлячись на те, що я не докачала нашу грозу. Це буде оновлені фрізи. Для того, щоб не зловити рідкісних людей на нашому сервері, я рішила, вирішила втікти в конюшню, взяти нашого фріза покоління три і зрівняти їх. Так, поки ми будемо їхати, а грошей в мене небагато, ми прочитаємо про оновлених фрізів. Ось вони, ось вони, ось вони. Ось вони, наші фрізики. Так, у мене є білий спортивний, но це фріз другого покоління. І є третє. Так, вибачаюсь зараз. О, все, тепер нічого не відволікатиме. Я не знаю, кого я хочу. Мать моя жінка, я чуть не... Ладно. У мене немає чисто чорного. У житті фрізи мають тільки різни від вороних. Вороних мастів. Але вони всі такі чудові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скоріш за все, оцей буде представлений всім. Боже, ну він такий гарний. Я не можу. Що мені робити? От що робити? Так. Хорошо. Ну, скажімо так, від третього вони, від звичайного третього, бо це покоління три і п'ять, вони відрізняються тим, як вони стоять. У них хвіст адекватний, не обрублений. Грива гарна. Шаг не такий різкий.
Боже, як ри, рись, легкий галоп. Мене саме більше цікавлять задні ноги. Я покажу чому. У них замі... О, і пір... вони залишили так, як і було. Ну, пісня, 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 місня, пісня, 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 так. Ну, це ще гарний. Але чому їх позмінили гривою? Я хочу чорного. Все, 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 все. Берем чорного. Я не хочу йому не гриву запліта... заплітати, нічого. Ну, ми ж поглянемо гриву. Правильно, вірно, все. Ну, хвост заплетений майже почти постійно. А, я все в шишечках і зас... А ще якась є? Чи це... А, ще така є. Тут також хвіст заплетений. А, це в них круто. Ну, це круто, що не треба буде добавки платити, якщо захочу заплести хвостик. Так. Да, ми купляємо, купляємо, звичайно, купляємо. Так, це в нас буде жеребець. Поки жеребець. Поки маленький. Боже, як же ж тебе назвати, Буся ти? <gasps> Благородний мечтатель. Все. Я вибрала ім'я. Слава тобі, Господь. Ну, стоп. Я не забрала амуніцію з коня. Секунду. Так. Благородний мечтатель. Ось такий буде. Він мені подобається. Так, купляємо ми нарешті коника. Коника. Ух, ці кадри.
Так, від... Їдемо. Зараз. Та-дам! Ой!
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Ой, ти
We used to dance the night away, hang out the whole next laughing, having fun.
боже! Який він все-таки гарний. Я ногавки забула зняти? Ладно, буде без ногавок.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
М.
You were mine.
Який він все-таки милий. Блін. Поки я була, ходила, розмовляла по телефону, я зламала собі навушники. Я молодець, я знаю, я прям переможець. По життю. Це наші липіцанчики. Є. В глобальному чаті люди спілкуються. Так, у нас же ж є ще новини. Так, новини, новини, новини. У нас є ще новини. Так, треба пройти якусь гонку, я так думаю. Боже, красавець, прям, прям пісня, не, а не кінь. Так.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Так і так. Шлях лідерів.
We used to dance the night away, out the whole next day.
Я поки докачувала е, до одинадцятого рівня коня, е, то вже заробила пару очків, там просто я збирала, е, даже світлячків я збирала, просто пройшла гонку, мені дали за це е, шлях. Е, просто граю в своєму темпі, і ти отримуєш окуляри шляху. Окуляри? Очки шляху. Е, забрати, забрати які можна щодня. Їх видають за виконання завдань, участь у перемогах, збирання корисних ресурсів тощо. За кожну тисячу очок шляху ти отримуєш нагороди етапу. Всього їх двадцять п'ять, тобто на тебе чекає двадцять п'ять чудових призів. Якщо у тебе немає статусу Старрайдер, ти теж отримуєш очки шляху, але збирати нагороди не можеш. Вони відкриються, якщо ти е, вирішиш придбати статус Старрайдер. Ласкаво просимо до лідерів. Е, він залишиться у грі до четвертого вересня. Обов'язково розкажи нам про е, Розкажеш нам, що про нього думаєш. І на наступному тижні у нас знову щось зв'язане із е, духовними наїзницями, але це вже наступний тиждень. Так, з радістю приглаша... пригласа... приглашаємо вас всіх природжених лідерів на шлях лідера. Наступний етап. Бачите? Непогано я зібрала. Завда... Завдання гонки, догляд за кіньми, збір корисних ресурсів, досягнення і поповнення колекцій будуть приносити тобі очки. Кожен етап приносить свої награди. Скоріше збери свою першу награду. Забрала. Забери е, кожен, кожен день, щоденні очки е, шляху і зроби шаг вперед. У! Дякую! Так, оч... окуляри в круглій оправі. Так, це підсказка. Е, до... Вітаємо на шляху лідерів. З... А, так, це все ми читали, так? Так, це все ми... Дата закінчення чотирнадцяте, четверте вересня. четверте вересня це у нас... Ого! Сьогодні чотирнадцяте через два тижні. Так, через два тижні. Так, забираємо награду. Що тут у нас є? Е, так, камінчики, купон на сім днів. Мої коні будуть дуже задоволені. Банка мудрості. Що у нас? Е, чарівне спорядження цієї банки зблизить тебе з конякою і дасть трішки опиту. О, чарівний коктейль. Так, а що ти нам даєш? Магічні, магічні здібності. Ага. Його сяйво зразу привлече боле... болотних. Господи, прости, все падає. У мене сьогодні що, нещасливий день чи що? Так, який готовий із того.
Ого. Так, о, які коричневі перчаточки. Ну, такі цікаві речі. Було б ще гарно побачити, як вони виглядають. А тут, подождіть, їх двадцять п'ять, а для коня? Ми все для людини побачили. Ех, не судьба, видно, не судьба. Так.
Remember the days we were young,
Ні, ну, наш кінь, він, звісно, чарівний. Я не можу від нього відірвати очей.
dance the night away, hang out the whole next day,
Це просто чарівний коник.
having fun.
Поїхали в конюшню, подивимося різницю в їхніх моделях, наскільки вони різні. Боже, його грива, це що то ще?
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Так.
Take me back once more.
Хто у нас <laughs> що на пенсію? А в нас на пенсію... А де дівся? А де, а де дівся? А, ось, господи, сапфір. Чуть не всралась. Так. Коли ми дійдемо до того, що відкриється вся його анімація... Ой, ти хочеш, щоб я за тобою подоглядала? Давайте подивимося, як за ним, які в нього animations.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Так. Ну, тут, походу, у всіх стандартне. Так. А, да, я з неї нагавки забула забрати. Ну і ладно. Так, перше, що кидається в очі, Так, бачите, тут хвіст такий е, більш живий, а тут такі якісь макарошки. Ну, стоять вони... Стоять вони все-таки одно... однаково. Ну, цей більш нетерпеливий. Треба було назвати його нетерпеливий. Але ж, блін, це видно, що це трошки не допрацьовано. Так, забери, забираємо в неї нагак
To dance the night away, hang out the whole next day,
і відправляємо її в стіло. Так. Тепер вертаємо. Це, звичайно, що то з чимось. Ось такий у нас вийшов міні-відео про наших коників. Коли буде наступне, я тепер взагалі не знаю, бо в мене форс-мажор — це поломані наушники, і з ними взагалі некомфортно знімати. Пишіть вам, як наші новенькі фрізи. Думаю, що наступне відео буде, але буде не таким, як завжди. Скоріш за все, це буде не скоро. Та хера наярювать. Е, на цьому ми закінчуємо наше відео. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, як вам наші новенькі фрізи. Буде дуже цікаво почитати, чи все-таки ці фрізи виправдали вашу надію. Всім до зустрічі! Бувайте!
Ride with us, come and ride with us. Come and ride with us. Better together, so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us. Better together, so come and ride with us.